Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Геращенко і Разумков розносить Зеленського і зелених мародерів прямо з трибуни Ради. Далі мовою оригіналу.
Дорогі українці, знаєте, є такі рідкісні випадки, коли я погоджуюся з доктором юридичних наук. Коли доктор юридичних наук зазначає, що краще бути доктором юридичних наук, ніж журналістом Медведчука. І це знову про Зеленського. Адже давайте згадаємо, що Зеленський був не просто журналістом Медведчука, а він очолював канал «Оплот» Медведчука 1+1, де в родини Медведчука було 25% акцій. А студія «Квартал 95» там постійно мала, знаєте, майданчик і транслювалася на всю країну. Але дуже цікава ця ремарка доктора юридичних наук в сторону Зеленського, тому що зараз ми повернулися з суду Верховного, де секретар РНБО зазначив, що РНБО лише виконує укази президента Зеленського і вона не несе відповідальності за ці позасудові, антизаконні, антиконституційні, зрозумілі кожному юристу, першокурснику санкції, за які, безумовно, всі причетні будуть відповідати, бо це не про Порошенка, це про блокування шляху України до ЄС і НАТО. І, власне, це саме зараз зробив доктор юридичних наук, коли зазначив, що краще бути доктором, ніж журналістом Медведчука. Це правда. Це правда, Зеленський буде відповідати за все, в тому числі і за те, що зараз, в умовах, коли в українському бюджеті немає коштів, є блокування сьогодні виплат військовим, є проблеми з забезпеченням Збройних сил України, Верховна Рада, слуги Зеленського цим законопроектом підняли зарплати саме Міністерству економіки, міністр якого більшу частину свого робочого часу проводить не займаючись українською економікою, а викладаючи в Київській школі економіки, отримуючи там 3 мільйони гривень зарплату. І треба віддати належне, що юрист Зеленський виконав єдину виборчу свою обіцянку, що в викладачів будуть зарплати 4 тисячі доларів. Але є нюанс. Мова йшла лише про одного конкретного.
Давайте поговоримо про комунікації, правда, не електронні, а друковані, і про державні кошти, які ви, шановні колеги, зливаєте в смітник. Зливаєте, викидаєте, друкуєте. Я зараз про що кажу? Я кажу про вашу підготовку до виборів, яких у вас нібито немає. Ви ж не готуєтесь до виборів, правда? Ви зараз не друкували 50 тисяч примірників цієї газети, шановні колеги з монобільшості.
Це ж ми надрукували, да, поклали, або народ сам вирішив надрукувати 50 тисяч. Шлях до безпеки з фотографією. Інші шляхи є чи немає? Скажіть, будь ласка, скільки мільярдів гривень отримала партія «Слуга народу» за весь проміжок повномасштабного вторгнення? Всі розповідають, що треба, грошей немає. Зараз пише вже «Українська правда» про те, що немає грошей на виплати захисникам в кінці цього року. Мова йде про 200 мільярдів. Я розумію, що декілька мільярдів, які отримали партії парламентські на своє фінансування, не вирішують це питання. Але з моральної точки зору, скажіть, будь ласка, чи нормально, що зараз ви кожного місяця займаєтесь такою єрундою? Ну це ж люди бачать, ви роздаєте їх, хто їх роздає біля метро, хто їх кидає в поштові скриньки. Я звернувся ще до Укрпошти, щоб вони мені дали відповідь, чи є договір з Укрпоштою про роздатковий матеріал, який ви розповсюджуєте. Скажіть, будь ласка, вам просто не соромно на це витрачати зараз кошти? Вам не соромно ці кошти освоювати таким чином? Є декілька разів в цій залі ставилась пропозиція про те, щоб забрати кошти з фінансування партії на час війни віддати військовим. Я буду подавати знову такі правки. Я просто хочу подивитися, хто в цій залі за це проголосує. Минулого разу проголосувало, якщо не помиляюсь, людей 80. Ви ж не готуєтесь до виборів, ви всі розповідаєте, що виборів не буде ні в 25-му, ні в 26-му. Якщо ваша ласка була, ви взагалі вибори ніколи не проводили. Але питання не в цьому. Якщо виборів немає, то може не треба займатися політичною діяльністю і не треба витрачати державні кошти? Те, що ви сьогодні, в принципі, робите. Вам, людям, буде нормально дивитися на своїх округах, шановні колеги-мажоритарники? Ви наступного разу думаєте, що за ці газетьонки вас оберуть? Ні, не оберуть. Можуть цими газетьонками ще добре надавати по морді. Вибачте, це може не по-парламентськи, але це буде чесно і, можливо, навіть правильно. Тому що коли йде війна, так державні кошти витрачати не можна.
Я вам покажу газету, яку взяла моя мама з своєї поштової скриньки в місті Києві. От вона. Для Ютуба і для Тіктока. Такий газетьонок випустили вже 50 тисяч примірників. Їх видають кожного місяця для того, щоб популяризувати владу. Ну, бачите, тут шлях до безпеки. Фотографія Зеленського. Ну, до якої безпеки ми сьогодні з вами бачимо.
І наслідки такої безпеки ми теж з вами сьогодні відчуваємо і в економічному плані, і в міжнародному плані, і по багатьом іншим напрямкам, куди торкнулася рука Зеленського і його 5-6 менеджерів. Партія «Слуга народу» за перші 2 роки війни отримала близько 1,5 мільярди гривень. 1,5 мільярди гривень на свої потреби, непогана сума з державного бюджету на фінансування партії. На що ж вони витратили їх? Коли я і мої колеги з розумної політики пропонували, а давайте візьмемо ці кошти і направимо, у всіх партій заберемо, ніхто ж до виборів не готується, всі думають про державу, про безпеку, про армію. Заберемо у вас ці кошти і направимо їх на Збройні Сили України. Це буде чесно, буде логічно, буде правильно, тому що коли вибори не зрозуміло, партії це класно, але можна трошки пізніше в це гратися. За це не проголосувала в повному складі жодна з політичних сил, представлених в парламенті. Жодна. Тому що вам можуть багато розповідати, як вас люблять, поважають і цінують, але коли доходить історія до грошей, то своя рубаха ближче до тіла.
А ось що вчора говорив Порошенко: багатим все, армії і простому народу нічого. Це вже якийсь сюр, понад 300 депутатів готові до створення уряду національної єдності, інакше країну розірве на шматки. Імпічмент Єрмаку, пане президенте, поки є час, одумайтеся, пишуть джерела в Раді. Для суспільства він тепер людина, яка зупиняє потенційну українську перемогу, зазначає Володимир Цибулько. Він підвісив Залужного у дуже дивній ситуації, щоб створити йому таку синектуру, щоб обмежити йому медійне поле. Чому я кажу, що генерала звільнили, а корупціонери залишаються? Отут і потрібен був Сирський весь час, і не потрібен був Залужний. Залужний зараз у такій ситуації, що він побоїться комунікувати напряму з Порошенком. Чонгар, підготовка до війни, тощо все це нібито тепер буде похоронено з відставкою Залужного. Зеленський потребує, пробує готуватися для себе сценарій нового Зеленського. В Раді протестовано можливість голосування за прем'єра Єрмака, але депутати голосів не дають. З цим твердженням Володимира погоджується і телеграм-канал «Офісне мишлення». Офіс президента хоче розпуску Ради, в Раді бунта. Якщо Зеленський піде на антиконституційні рішення, йому оголосять імпічмент. Пише телеграм-канал з посиланням на слова депутата. Генерала Залужного звільнено, корупціонери залишаються на своїх місцях. Оце і є уявлення про справедливість по Зеленському. Найголовніше, що він не зміг і не зможе сформувати свої претензії до генерала Залужного. Натомість на очах цілого суспільства Зеленський продемонстрував, що віднині він керується мотивами особистого виживання. Держава йому не потрібна, пише у своєму блозі. Призначення генерала Сирського є певною спадковістю, а поки що не звільнено з генштабу помічників Залужного. Але, як кажуть на вулиці Банковій, уся ця порохоботська Публіка має бути прибрана з Генштабу і з війська. Тільки на Банковій не розуміють, що порохоботської публіки у військових більшість не розуміють у силу своєї, а я би сказав, колійності, адже вони – це молодіжна партія регіонів із колії партії регіонів, із логіки Януковича вискочити не зможуть. Так от, ця історія з Ющенком мені дуже нагадує історію з Залужним. По-перше, що зробив Зеленський? Зеленський оголосив про припинення Сирського, підвісив Залужного в дуже дивній ситуації, аби створити для нього таку синектуру, щоб обмежити його медійне поле. Тобто вони зараз роздумують, як звільнити команду Залужного таким чином, щоб усіх нерозбірливо розкидати по частинах, аби всім заткнути рота, але прорахувалися вони в тому, що після цього невмотивованого звільнення Залужного перед Зеленським постає значно тяжча дилема, яку він не розв'яже для суспільства. Він тепер людина, яка зупиняє потенційну українську перемогу. Що можуть зробити Зеленський і Сирський в ситуації, коли Зеленському треба буде різко покращити своє політичне становище? Можливо, тепер новий головкома Сирський виконає на якомусь із напрямків ті боєприпаси, які вони зникали від Залужного і не допостачали у частини, і добряче там наступає по пиці окупантів. Та суспільство не заспокоїться, воно не розуміє причини звільнення Залужного, тим паче, що всі кадрові зміни Зеленського мають одну сталу тенденцію: він завжди міняє на гірших. У мене було відчуття, що заміна Залужного була потрібна для того, щоб деяким функціонерам заднім числом позакривати видатки боєприпасів, яких не існувало в природі. Цей сценарій лежить на поверхні. Частина офіцерів загинула, частина бійців поранена і вже пішла за військ. І заднім числом можна понаписувати акти використання неіснуючих боєприпасів. Війна – це така специфічна галузь, в якій ходять величезні суми. Приміром, недопостачання по львівському арсеналу величезне – 100 тисяч мін, боєприпасів та міномета. Якщо є такі сценарії, то зараз при зміні керівництва ЗСУ їх спробують замилити, окатають комбригів, ще когось. На жаль, є відчуття, що такий сценарій виглядає за плеча генерала Сирського. У цьому сенсі Сирський завжди був близький до Банкової, а Банкова контролювала усі закупівлі боєприпасів. Отут і потрібен був Сирський, і не потрібен був Залужний як людина, яка щось відчувала, щось бачила і до чогось у нього не доходили руки. Залужний зараз у такій ситуації, що він очевидно побоїться комунікувати напряму, наприклад, з Порошенком. Банкова придумає йому таку синектуру, аби він не міг нагадати про своє існування відкликанням з посади генерала Залужного. Помилки самого Зеленського, радше його злочини, залишаються у минулому. Найбільші його помилки всі будуть загадані, а кожен зрадник отримає імпічмент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.